Друзі, вітаю! Світло є, поговоримо про накипіле. Отже, Верховна Рада проголосувала за законопроект, який підсилює кримінальну відповідальність військовослужбовців і викликала дуже велику бурю емоцій і різних точок зору на це питання, чому зараз, чи для чого це потрібно, і взагалі, чи є така необхідність і так далі, і так далі. Зараз поговоримо, що вони там прийняли, і поспілкуємося з вами, як ви вважаєте, чи це адекватне рішення, чи неадекватне. Отже, Верховна Рада вже проголосувала, і законопроект, його дуже швидко проголосували, до речі, в цілому вже, тобто повний процес по Верховній Раді вже закритий, посилання на законопроект, на його картку залишу у коментарях. Залишився єдиний нюанс, так, підпис президента. Тобто тепер що? Верховна Рада вже підсилила кримінальну відповідальність, і всі замерли в очікуванні, підпише він чи не підпише. Дуже цікава буде ваша думка, пишіть, як ви вважаєте, підпише він то чи ні. Вважається, що ініціював взагалі цей законопроект Генштаб. Ну, в будь-якому випадку Генштаб його підтримує і вважає, що це є необхідне і саме зараз. Так що туди прийняли, що підсилили? Якщо коротко сказати, то судам заборонено пом'якшувати покарання чи давати умовні строки, так, для військових за певні окремі види злочинів. Не за всі взагалі, а за окремі види злочинів. І ось послухайте, за які. Тобто, перше, це непокора. Друге, невиконання наказу. Третє, дуже цікаве, самовільне залишення поля бою. Дезертирство, самовільне залишення військової частини і погрози чи насильство для начальника. Ось ці види злочинів. І чому виникла бурхлива дискусія? Самовільне залишення поля бою. Розумієте, одні, ті, хто проти цього законопроекту, а дуже багато проти, і депутатів, і правозахисників, і військових, дуже багато проти. Вони кажуть, що іноді треба так, там, то відступити десь, відійти, підійти і так далі, маневрувати. Другий момент. Ми займаємося різними видами справ, і ми навіть вже знаємо, які відносини бувають дуже часто між військовими. У них там є своє життя, розумієте? У них там є замполіти, <laughs> з якими хтось десь має неприязнь один до одного, розумієте? Хтось ще якісь відносини, як у любих колективах, там теж є свої інтриги і так далі. І ті, хто проти цього, вони кажуть, що Це ось такі моменти, та, які вони хочуть прийняти, вони дають керівництву змогу, ну, давити на своїх підлеглих, розумієте? Більш дає якби важелі впливу такого, я не можу підібрати слово, ну, тиску. Важелі тиску. І тут я згодна, тому що ми багато займаємося і розглядаємо ситуації з різними, з адміністративними правопорушеннями, в тому числі, і з притягненнями до них, дисциплінарними моменти. Так, ми займаємося цим, і ми бачимо оце рапорти, там то, сьо, хто як пише, видно навіть, знаєте, що бувають різні відносини. І це зазвичай тут є недобре. Але хтось взагалі наганяє жуті, що ось тепер всі військовослужбовці будуть сидіти на лаві підсудних і так далі. І замість подяки нашим дорогим захисникам отаке прийняли, розумієте? А ті, хто за, каже, що суди нерівномірно застосовують покарання до різних військовослужбовців. Хтось відкрутився штрафом, а хтось життя поклав, розумієте, а комусь дали реальний строк, і воно нерівномірне, і необхідно вирівняти було цю ситуацію, тому що бувають такі моменти, коли хтось і дійсно покидає поле бою, наприклад, а рятується з штрафом від цього. Наприклад, такі аргументи я там читала, чула з приводу того. З третьої сторони, так, якщо подивитися, ми ж не знаходимося, ми цивільні, так, велика частина перемоги, вона також робиться і в тилу, <laughs> ми всі це знаємо, але ми цивільні люди, наприклад, так, ми не розуміємо до кінця, що там відбувається. Ми знаємо з чиїхось слів. Ми дуже багато знаємо з того, що нам доносять засоби масової інформації. Хтось спілкується, ну, насамперед, інформація найдостовірніша до нас доходить так, що якісь військові, чиїсь родичі, чиїсь друзі, вони щось розповідають, і ми приблизно зі слів людей знаємо. Ну ми ж не були там, ми ж не сиділи під тима обстрілами, на тих позиціях, які може, ну, там же різна може бути ситуація, розумієте? Я, наприклад, не вважаю за потрібне не як юрист, не як людина, не як громадянка України давати оцінку діям військових взагалі там, чи мені дуже важко зрозуміти, чи Дійсно, це було треба зробити чи не треба, тому що розумієте, будь-яке регулювання норм закону, воно все одно узагальнює, так, тих суб'єктів, ті ситуації, на які воно розповсюджується. А кожна окрема позиція, кожна окрема година, хвилина і так далі, знаходження там під час обстрілів, під час вуличних боїв і так далі. Це дуже індивідуальні історії, розумієте, які, на жаль, законами вони під одну гребінку гребуться. І не може один закон, і два, і три передбачити увесь калейдоскоп ситуацій, які відбуваються з людьми. Та й в цивільних справах, і в господарських, будь-яких. Просто військові моменти – це моменти особливого ризику життя, це моменти особливого героїзму і особливої зради. Це все помножено на 100, тому що це дуже моменти, які дуже багато вартують, їх вартість, вартість життя. Жоден закон не може взяти і все передбачити завчасно. Саме тому нормальне здорове суспільство покладає надію саме на правосуддя, тому що саме суддя має розглянути обставини справи, з'ясувати мотиви, встановити оцю індивідуальність ситуації і застосувати до неї закон і відповідну міру покарання. Тому що я вам хочу сказати, мені здається, що президент підпише цей закон. Мені так особисто здається, я не Ванга, не знаю, думаю, що підпише. Я дуже сподіваюся, що судді дуже відповідально віднесуться до здійснення своїх обов'язків, до вивчення обставин цих справ, тому що це суспільно значущі будуть справи. У судді взагалі така професія, що вони дуже часто вирішують долі, це важка професія і дуже відповідальна. Але тут я ж вам скажу, цей закон може стати батогом, розумієте, для захисників, якщо не буде приділятися увага саме ось конкретно тому, щоб з'ясовувати обставини справи, те, що має робити суддя. Тому судді, ви теж третя гілка влади, ви теж фронт, тому що правосуддя має здійснювати так само, як і має робити медицина, так само, як має робити критична інфраструктура. Правосуддя має здійснюватися. Допоки воно здійснюється, функціонує суспільство і функціонує державний апарат. Запам'ятайте, вам можуть казатися суди неважливими, бо ви з ними не стикаєтесь, наприклад. Ну ви запам'ятайте те, що я кажу. Оця частина функціонування державного апарату, вона дуже важлива, дуже важлива, тим паче, що у нас трьохгілкова влада в Україні. Судова система і судді, <laughs> як ви це називаєте, це те саме, що і депутати, тільки в іншому сенсі. Тому що це гілка влади, і вона не має кульгати, <laughs> розумієте, вона не має кульгати. Це дуже важливо. Тому я дуже сподіваюся, що хоч і, скоріш за все, це буде прийнято, то хоча б треба дуже відповідально віднестися до цього. Так, що ви пишете? Ми не читаємо. Я думаю, що це невірно. Крім відповідальності, має бути за більш страшні злочини. Справа в тому, що ось мені оце погрози чи насильство щодо начальника мене трішки викликає подив, тому що, наприклад, дезертирство, невиконання наказу – це серйозні злочини насправді, і самовільне залишення поля бою, і частини, ви зрозумієте. Ви знаєте, ну от представте собі просто самовільне залишення поля бою. Що це таке? Ось сидять хлопці, одні думають, що там позиція закрита, наприклад, а вона не закрита. І що далі? Ну просто представте собі, це серйозні злочини, просто от погрози чи насильство щодо начальника, з насильством все зрозуміло, а ось з погрозами, ну, напише він рапорт, як це, ну, це треба знову ж таки, для того, щоб отак, таким чином робити тяжчою відповідальність, необхідно, розумієте, щоб відповідальність була моральна, в першу чергу, і не тільки у суддів, но і у органів, і так далі, у тих, хто проводить розслідування попереднє, оцих погроз, наприклад. Що не це бабка надвоє сказала, хтось там просто написав, що він погрози зробив, розумієте, а він не робив.
Якісь свідки знайшлися і все. Оце мене жахає. Я думаю, військові також розуміють, що я кажу, і взагалі всі розуміють, так? Що військові думають? У нас є військові тут? Що вони думають? Якщо ви є, будь ласка, поділіться своєю думкою. Лідія пише, дійсно нужне лише для керівництва, але не для військових. А як коли військовий знатиме, що його підставляють? І ви правильно кажете, що будуть давити тих, хто вистоїть там, що захищає. Заколебали. Ну, таке Лідія пише. Єлена пише, я сподіваюся, щоб не прийняли. Єлена, вони прийняли вже. Вони прийняли, і вони не робили перше, друге читання, вони прийняли одразу якби в цілому його. Тобто профільний комітет там погодив, і на наступний день прийняли. Залишився тільки Зеленський, щоб підписав. Як він підпише, опублікується, і все воно вступить в силу. Крім того, ви ж розумієте, коли президент не підписує закон, то його може підписати і голова Верховної Ради через місяць, наприклад. Розумієте? Як простий військовий буде доводити? Немає, не знаю. Не знаю. Справа в тому, що ми зараз глибоко починаємо копирсатися в тих всіх моментах і дисциплінарних, і так далі. І дисциплінарний статут ЗСУ вже для нас, знаєте, як настольна книга став, тому що ми зараз все дивимося, продивляємося, як воно приміняється, як воно працює, і напрацьовуємо цю практику. Тому що військовим треба буде теж допомога і консультування з цих питань, це однозначно. І зараз вони їм вже потрібні. Людина ж не знає. А якогось... У нас же відсутнє в країні просвітництво правове взагалі для громадян, не тільки для військових. Чому ми наш проєкт зробили «Вертикаль»? Да? Тому що ми, коли трішки там знімали, коли були карантини, нам було нема що робити, всіх вдома посадили, да, сидіти. Ми побачили, що люди потребують інформації. У нас пішов проєкт. Він народився, знаєте, як з хобі. Він народився повноцінний проєкт, тому що він виявився потрібний, того що люди не знають, де їм брати інформацію, їм її ніхто не спрощує. Ось, наприклад, беремо, да, статтю 23 Закону України про мобілізацію, так його скоротимо. Там абзацами розписано. Тобто нормальна людина, вона навіть не може розуміти, який абзац там понять. Там сама структура статті така, що ти не розумієш, на що ти посилаєшся, якщо ти бачиш закон, наприклад, читаєш, да, перший там раз і не користуєшся ними. А таких людей більшість. І такого у нас вище криші. Так, там дійсно дурдом. Дякую вам дуже за вашу працю. Це кошмар. Михаїл Ляшенко пише, за аліменти розкажіть. Михаїл, я же не про аліменти знімаю ефір. У мене там написана тема ефіру. За аліменти розкажу окремо. І розказую дуже часто. <clears throat> Так, я вважаю, це кастрація чоловічого роду. Ну, на жаль, Це не кастрація, а як, розумієте, у нас вже війна. І у нас, мені навіть важко говорити про це, але у нас йде винищення населення не тільки чоловічого роду, але чоловіків гине найбільше. Того, що вони ще й воюють. Да? У нас буде їх мало. Добре, друзі, будь ласка, діліться. Сергій пише, це просто жесть. Тих 450 на 0, а так цей бардак залишається. Ну, ось, от думки, от я, більшість думок такі. Ось тут я читала, зараз побачу, в Твіттері написав Павло Вишебаба, написав, наприклад, ця війна вже показала, що інколи доцільно вчасно відійти з позиції, щоб вберегти особовий склад. І це було за пом'якшуючі обставини. У новому законопроекті 8271 пом'якшуючі обставини не враховуються. Ну, ось він пише, да? Це дуже логічно, те, що він пише. Тому що, ну а чому? Чому не враховувати пом'якшувачі обставини? Це не дуже справедливо, мені здається. Тому що обставини справи вивчати, а пом'якшуючи не застосовувати. Ну, я не знаю. Мені теж. Я з тих, кому не подобається. Оце. Ну, дехто каже, що взагалі він матиме протилежний ефект. Замість запобігання вчиненню військових злочинів, стане причиною порушення права на справедливий суд військовослужбовців. І такі думки є. Такі думки є. Добре. Буде згортатися, все одно довго дивитися ніхто зараз вже не може, світла немає. До речі, напишіть, як ви відноситесь до того, чи правильно ми перейшли більш на текстовий формат, а зараз менше знімаємо, більше пишемо. Тому що важко людям дивитися. Ну, самі знаєте чого, ми ж всі тут живемо в Україні. Да? <laughs> Військові мої дорогі, любі. Тримайтеся, що я можу вам сказати. Он не може ніяк зупинити відео. <laughs> Єлена пише, чому за погрози начальнику є відповідальність, а якщо командир знущається над всіма підлеглими, то він не відповідає за доведення людей до нервового зриву. Ну, ось це, розумієте, момент з цими погрозами і так далі. Він отаким людям дає оцей важіль тиску на підлеглих. Я теж так вважаю.
Це вони роблять закон для себе, бо бояться, що хлопці прийдуть до них. Я думаю, у них, окрім таких, як ви пишете, інтересів прям тільки за себе, є свої підстави ініціювати таке. Тому що я ж кажу, це не дуже така чорно-біла ситуація. Залишення поля бою, воно, я ж кажу, воно може бути в різних обставинах. І хтось думає, що позиція закрита одна, вона не закрита, і люди підставляють своїх побратимів, розумієте? Хтось кладе життя, а хтось біжить. Але у нас це ж не обговорюють в суспільстві, а обговорюють тільки, що вони придумали це от спеціально для чогось. Тут, як би мовити, палиця о двох кінцях, розумієте? Я людина така, що я в силу свого життєвого досвіду, я не бачу світ чорно-білим. Немає чорно-білого на світі. Як і цей законопроект, і це рішення, так, воно показово в цьому питанні, тому що воно показує, що є непопулярні і жорстокі рішення, і неадекватні з якоїсь точки зору, але чимось вони не виправдані. І в чому суть? Суть в тому, щоб такі непопулярні рішення були дійсно виправдані, і це переважило. А як це буде, ніхто не знає. Треба дивитися. Тільки час покаже, як воно має бути. Геноцид з боку Росії продовжується. Але геноцид буде і з української сторони. Для чого тоді ця війна? Розумієте? Дуже багато питань у нас до того, чого у нас не всі лобісти того режиму, розумієте? Тут в Україні, да, які у нас в кожній структурі їх понатикано. Чого за них так не бралися конкретно? Ну, чого того ж там теж, напевно, лобісти, я не знаю. Але зараз я вважаю, що, розумієте, коли нещодавно побачила, я побачила нещодавно, що майно Януковича, ну, на рахунок України конфіскували, щось таке. Там я так новину побачила, я навіть заходити туди то не стала. Але, розумієте, я не слідкувала за цією темою взагалі. Я була в шоці. Тому що це відбулося зараз. А як вони не зробили цього раніше? Ну, у мене був шок. Я так глянула, думаю, боже, капець. Я спочатку хотіла залізти там, полазити і вам розповісти про це, потім оце світло, воно, ну, не дало мені змоги, я забула просто, зараз згадала, розумієте? Є чим займатися, і крім цього, звісно.
Так, все, любі мої, я вас обіймаю, я вам бажаю тихого вечора, щоб нікуди нічого не прилетіло, <laughs> як зазвичай, традиційно. Сподіваюся, що ми всі доживемо і побачимо кінець цього всього страшного часу для нашої країни, що ми побачимо кінець цього і початок нового життя. Хоча б для наших дітей. Все, па-па.